Фірмовий німецький велосипед Alu Rex. Ціна на цю модель до кінця січня 10 500 гривень. Модель на планетарній втулці SRAM на 7 швидкостей. Шикарний косметичний стан велосипеда, от видно все по фото. В комплекті з велосипедом іде насос, колеса 28 дюймів, покришки оригінальні у відмінному стані, усилені подвійні обода, амортизатор передньої вилки, генератор в передньому колесі, фара, задній стоп працюють відмінно. Руль з можливістю регулювання вверх-вниз від себе до себе, ергономічні ручки, широке сидіння на велосипеді. В комплекті із амортизатором на передній вилці також є амортизатор підсидільного штиря. Модель підійде на зріст від 170 см. Ціна до кінця січня 10 500.